Наше українське суспільство надзвичайно вкрай негативно сприймає порушення мовного законодавства. Закінчилось там все доволі гучним скандалом, тим, що кафе зачинили, був викли... було викликано а, патрульну поліцію на місце. Ні для кого не відкрию таємницю про те, що, зокрема, в одеських органах місцевого самоврядування була величезна кількість, так би мовити, носіїв російської пропаганди. Людина вирішила перейти на українську, в неї там в голові щось клацнуло, і відразу полилась чиста солов'їна мова.
З початку цього року Одещина опинилася в лідерах за кількістю звернень щодо порушення мовного законодавства. У цьому ж списку Харківщина, а також столиця України – Київ. Чому так відбувається? На це питання спробуємо дати відповідь разом з Ярославою Вітко-Присяжнюк, представницею уповноваженого з захисту державної мови на півдні України. Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Добрий день!
Давайте розпочнемо нашу розмову ось з цього рейтингу. Яким чином Одещина потрапила в нього і чому така висока позиція?
Ну, я бачила, що е, значна кількість засобів масової інформації, там телеграм-каналів писали, мовляв, Одеса потрапила до антирейтингу, знаходиться на другому місці за кількістю порушень і так далі. Я б відразу хотіла наголосити, по-перше, цей рейтинг не за кількістю порушень, а за кількістю звернень. Це важливо. Е, і я б не називала це антирейтингом, і зараз поясню чому. Кількість звернень, яка надходить до секретаріату уповноваженого захисту державної мови, вона свідчить радше не про те, що в тому чи іншому місці там більше порушень, відповідно, якщо Одеса на другому місці, значить в Одесі там ледь не найбільше порушень мовного законодавства по Україні. Це свідчить, перш за все, про рівень правової культури нашого суспільства і про те, що одесити почали звертати увагу на дотримання мовного законодавства.
Два скандали, які були зовсім нещодавно, і вони стосуються Одеси, і вони потрапили в мережу і отримали серйозний розголос.
Так.
Про що вони і яким чином розвивалися ці історії?
Тримаю меню вашого закладу, яке написано російською мовою.
Вас це коробить?
А?
Вас це коробить?
Закриваєтеся. Прям цю секунду закриваєтеся. Угу, добре. Тобто ви просите мене вийти, тому що я попросила вас спілкуватися державною.
Мы закрываемся, все, извините.
Перший скандал, який, так би мовити, був гучним на всю Україну. Більше того, у мене коментар стосовно цього прецеденту брали навіть журналісти якогось французького видання, тобто стали ми відомими, стосувався сфери Обслуговування. Це був скандал в одному з одеських кафе, коли дівчину відмовилися обслуговувати державною мовою. Крім всього іншого, меню було недержавною мовою. Це відео потрапило в соцмережі. Закінчилось там все доволі гучним скандалом, тим, що кафе зачинили, був викли... було викликано патрульну поліцію на місце, і це відео доволі, ну, стало вірусним, так би мовити, розійшлося по всіх соцмережах, по всіх засобах масової інформації загальноукраїнських. А буквально через день мною, як представником уповноваженого із захисту державної мови, було складено адміністративний протокол відповідно до статті сто вісімдесят вісім дріб п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні порушення. Зараз цей протокол уже розглянутий уповноваженим захисту державної мови, і порушник за рішенням уповноваженого отримав штраф. Розмір, на жаль, не знаю. Другий скандал, я гадаю, він трапився буквально через тижня-півтора. Всі теж бачили це відео, як жінка прийшла на рецепцію до готелю і почала повчати дівчину-адміністратора.
То есть нам не принесут, дадут, что вот на двести рублей только вот это вот, и все, больше.
Гривня не рублі.
Ну, вы поняли меня. Рубли, гривны, это же одно и то же.
Ні, це не одне й те саме.
У нас всю жизнь были рубли, вспомните, девушка. Ну, и я так понимаю, что вы приезжие все, раз вы по-украински разговариваете. У нас правильно разумею.
Ні, ви неправильно розумієте.
Дякую. Тем более, неважно, украинском, украинском.
Важно, дякую вам.
Ой, начинается важно, господи. Ничего не важно.
Але ж як? Хто ці люди, Маша, хто ці люди? Ну, е, я тільки що не приїхала в будівлю. А хто там прийшов? Маш, не плач. Маша.
Я, чесно кажучи, коли дивилась особисто це відео, мені вже було більш смішно, ніж сумно, тому що справді якісь такі тези, це був якийсь такий флешбек років на десять тому, коли я переглядала. І навіть що перше відео, що друге, те, що воно наскільки завірусилося, це також доволі хороший знак. Це не свідчить про те, що в Одесі все погано, тому що це відбувається в Одесі. А це свідчить про те, наскільки змінилися одесити, тому що ми реагуємо на такі прецеденти.
Я хочу вибачитися за інцидент, який стався е, по поводу, е, тому що я назвала гривню рублями. А, але це привичка сталася з мого дитинства, ну, самі розумієте чому. Ем, але я нічого не маю проти гривні і української мови, адже ми живемо в Україні. І хочу також вибачитись перед дівчиною, яка, яку я образила. Я цього не хотіла робити, і я вже Вибачилась перед нею, ось вона стоїть.
І перед всіма людьми.
І перед всіма людьми, якщо я когось обурила. Слава Україні!
Героїню з цього відео знайшли громадські активісти одеські і змусили її вибачатися щодо їх вис-, її висловів зневаги щодо державної мови. Було видно на від-, на відео, що вона відчувала себе некомфортно, що вона була залякана. Скажіть, будь ласка, як до таких, до такого шляху вирішення конфлікту відноситись?
Мовне питання. У нас навіть у рішенні Конституційного суду йдеться про те, що мовне питання дуже довгий час використовувалося Російською Федерацією як основний інструмент е, гібридної війни проти України. І зрозуміло, що кожен по-різному буде реагувати на, на ті чи інші випадки. Е, хтось, в когось просто не буде сил взагалі відреагувати, хтось напише гнівний коментар в соцмережах, а хтось підійде до більш таких радикальних дій, захоче знайти ту чи іншу особу і поспілкуватися з нею особисто, запитати, а для чого це було сказано, і, так би мовити, зробити все, щоб її провчити, і дуже сподіваюся, що в правовому полі це буде зроблено. Тому давати якусь суб'єктивну оцінку, правильно це чи неправильно, мені доволі важко. Я тільки хочу зазначити, що воно є, і воно є зараз на кожному кроці, тому що, знову ж таки, наголошую, ми живемо в травматичному суспільстві.
Об'єктивно ми бачимо те, що є один законний шлях – це адміністративний протокол, який передбачає грошове, в першу чергу, покарання. Можете пояснити, яке воно і наскільки воно ефективне взагалі?
Стосовно того, чи адміністративна відповідальність, вона, так би мовити, якось впливає на те, щоб дотримуватися законодавства, ну, знаєте, тут питання таке глибоко моральне, етичне. Наприклад, коли ми говоримо про те, що сферу публічної діяльності, коли ми говоримо, наприклад, про дотримання чи недотримання мовного законодавства політиками, то тут більшу, більше значення, на мою думку, відіграє саме репутаційна складова.
Мгм.
Тому що станом на сьогодні, після двадцять четвертого лютого минулого року, під час повномасштабної воєнної агресії Російської Федерації, наше українське суспільство надзвичайно вкрай негативно сприймає порушення мовного законодавства. А, власне, більшість людей це розуміють і намагаються таким чином не порушувати. Тому для когось складений адмінпротокол саме стосовно порушення мовного законодавства – це скоріше втрати репутаційні, аніж матеріальні.
На вашу думку, після вторгнення і відкритої агресії у повномасштабній війні Російської Федерації в Одесі по-інакшому стали відноситись до російської мови?
Я б сказала, в Одесі по-інакшому, кардинально по-інакшому стали ставитися до української мови.
Багато, велика кількість людей відмовляється від російської, тому що, ну, на це є декілька причин. Перша причина – люди не хочуть себе ототожнювати ні з чим російським, в тому числі і з мовою агресора. Друга причина – під час таких масштабних історичних подій, власне, для будь-якого народу українці не є винятком, характерне таке доволі значне підвищення, посилення національної самосвідомості. А мова – це, власне, одна із найголовніших ознак нації або ж етносу. І це супроводжується ось такими от процесами поширення української мови. Водночас я зустрічаю також дуже велику кількість людей, які е, займали таку доволі е, пасивну позицію до двадцять четвертого лютого. Після того вони буквально перетворилися на пасіонарів, на громадських активістів. І навіть ще до двадцять четвертого лютого, спілкуючись російською мовою, після двадцять четвертого вони стали доволі радикально ставитися до себе в тому плані, щоб не споживати жодного російськомовного продукту, і до свого оточення в тому числі.
Ну, по-перше, це не секрет для одеситів і для нас, для всіх, для жителів Приморського району.
Це питання знаходиться на, на контролі, на постійному контролі в управлінні <clears throat> та е,
Ці кошти вернулись до городського бюджету.
Чи стали наші чиновники та депутати Одеської міської ради говорити більше саме державною мовою, бо існувала проблема?
В двадцять першому надходила велика кількість скарг до уповноваженого захисту державної мови стосовно дотримання мовного законодавства під час сесії міських рад, під час виконкомів і так далі. А, по-перше, на це не зверталася увага деякими депутатами. По-друге, ні для кого не відкрию таємницю про те, що, зокрема, в одеських органах місцевого самоврядування була величезна кількість, так би мовити, носіїв російської пропаганди, людей, які принципово порушували мову не через те, що вони не знали або там не хотіли, або вважали, що їм за це не буде, а людей, котрі саме принципово порушували мовне законодавство, апелюючи до російської пропаганди, мовляв, що їх притісняє це законодавство. Після двадцять четвертого лютого, по-перше, покращилася ситуація, тому що ем, ці депутати, котрі були так доволі проросійськи налаштовані, їх або ж здебільшого вони просто при-, припинили відвідувати сесії місцевих органів самоврядування, або ж, ем, як би так красиво сказати, е, змінили свій світогляд і переконання різко. Міський голова навіть у е, коментарях і там широких інтерв'ю засобам масової інформації він вже послуговується державною мовою. А я нагадаю, що на міського голову було складено перший протокол саме за інтерв'ю Росії, на міського голову Харкова було складено перший протокол саме за інтерв'ю російською мовою. Зараз в Одесі ми цього, це мінімізувалося.
Я особисто ще в грудні минулого року була, у мене там був насичений тиждень на всіх сесіях місцевого рівня, які в Одесі відбувалися, це Одеська міська, Одеська районна, Одеська обласна рада. Депутати дотримуються мовного законодавства.
А як перейти на українську, якщо ти досі цього не зробив?
По-перше, підготуватися до цього психологічно. Ніколи в житті такого не було, що людина вирішила перейти на українську, в неї там в голові щось клацнуло і відразу полилась чисто солов'їна мова. А, треба бути готовим до того, що ви будете помилятися, що вам ваше мовлення буде видаватися смішним, але все нормально, помиляються всі і на помилках вчаться. І треба для себе зробити, так би мовити, перший крок, і навіть якщо зустрінеш у відповідь якісь кпини або будеш помічати за собою помилки, то не боятись, не зупинятися і продовжувати, тому що це абсолютно нормально. І, гадаю, більшість українців, які а, самі пройшли через цей шлях, вони тебе підтримують в цьому прагненні. Тому що це, е, цей період ось цих от проб і помилок, він повинен бути в кожного, він був у кожного. А по-друге, звісно ж, це оточити себе всім українським, всім українськомовним, гаджети українською, музика українською, фільми українською, книжки українською. Цього зараз вдосталь абсолютно не є проблемою. Ну і по-третє, це якщо ви вже всерйоз зайнялися, долучитися до якогось із проєктів, який саме зайнятий переходом, допомогою в переході людей на українську мову, вивченню української мови. В Одесі, до прикладу, існує дуже хороший проєкт «Єдині», який для учасників тримає, триває двадцять вісім днів, протягом яких модераторами проєкту надається як психологічна допомога в плані переходу, так і там певна філологічна допомога в плані очищення своєї мови. І плюс надається мовне оточення, в якому людина так з, з іншими людьми, з таким самим плюс-мінус рівнем, як у нього, буде перебувати в мовному оточенні, буде розговорюватися для себе, так би мовити.
Пані Ярослава, дякую вам за цю відверту розмову.
Дякую вам.